Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 1 березня 2025 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео дуже важлива – схема обробки винограду. Серед найрозповсюдженіших захворювань винограду можна виділити мілдю, оїдіум, антракноз, сіра гниль. Серед шкідників окремо можна виділити капустянку та павутинного кліща. Хімічні препарати я рекомендую купувати в офіційних дистриб'юторів, добре зарекомендувавших себе виробників. Також хімічні препарати можна купувати у добре зарекомендувавших себе продавців. Продавців, відомих широкому колу виноградарів, продавців, котрим довіряють. Пам'ятайте, у разі проведення профілактичної обробки хімічними препаратами сумнівної якості, ефективність від такої обробки зводиться на нівець. А зараз я розповім, що я роблю, щоб не допустити розвитку грибкових захворювань на своєму винограднику. В першу чергу необхідно регулярно та своєчасно проводити зелені операції, нормування пагонами, пасинкування та карбування. Головна мета проведення зелених операцій – недопущення загущення виноградного куща. Пам'ятайте, там, де загущений виноградний кущ, там одразу з'являються грибкові захворювання. Коли пагони на виноградних кущах сягають верхнього дроту, слід проводити карбування пагонів винограду, оскільки наявність звисаючого приросту також загущує кущ та сприяє появі грибкових захворювань. Обробку виноградних кущів хімічними препаратами я проводжу або рано вранці, або ввечері, надаючи перевагу вечірнім обробкам, оскільки саме ввечері хімічні препарати засвоюються найкраще. Якщо проводити обробку вдень, коли сонце високо, виноградні кущі можуть отримати опіки. Дуже важливо, не обробляйте виноградні кущі одразу після дощу або під час сильної роси. Обробляти виноградні кущі краще тоді, коли лист сухий. Тоді препарати будуть працювати ефективніше. Перед проведенням профілактичної обробки я рекомендую стежити за прогнозом погоди. Грозові дощі складно прогнозувати. Та все ж пам'ятайте, в ідеальному варіанті, щоб з моменту проведення профілактичної обробки хоча б добу не було дощу. Обробку виноградних кущів слід проводити якісно. Намагайтесь обробляти так, щоб препарат потрапляв не лише на верхній бік листочку, а й на нижній бік листочку. Нижній бік листочку має властивість краще засвоювати препарати. Також намагайтесь обробляти так, щоб препарат потрапляв на пагони та на виноградні грона. Виноградні грона особливо ретельно слід обробляти проти сірої гнилі. Перед проведенням профілактичної обробки обов'язково слід завершити проведення зелених операцій. В залежності від пори року це може бути нормування пагонами або пасинкування та карбування.
Під час проведення профілактичної обробки обов'язково слід використовувати засоби індивідуального захисту: захисний костюм, респіратор, перчатки та захисні окуляри. Дуже важливо ретельно перемішувати препарати. У разі неоднорідної концентрації препаратів зменшується ефективність від проведеної обробки та, на жаль, збільшується ймовірність отримання рослиною хімічних опіків. А зараз мова піде про найголовніше – профілактичні обробки хімічними препаратами проти розвитку мілдю, оїдіуму, сірої гнилі та інших грибкових захворювань. Як я вже зазначав раніше, обробок по лозі перед вкриттям винограду на зиму та після розкриття весною я не застосовую. Першу профілактичну обробку я проводжу у травні. Проводжу її тоді, коли на виноградних кущах з'являються перші 4-6 листків. Застосовую дану обробку я проти кліща, раннього мілдю та антракнозу. На даному етапі я застосовую бакову суміш з двох препаратів. Полірам. Даний препарат проти раннього мілдю та антракнозу. Застосовую в пропорції 20 грам на 10 літрів води. Нісеран. Даний препарат проти павутинного кліща. Застосовую в пропорції 5 грам на 10 літрів води. Другу профілактичну обробку я проводжу у червні перед цвітінням винограду. Постає цілком логічне запитання: як зрозуміти, що наближається цвітіння винограду? Все дуже просто. Якщо у вас або у ваших сусідів є технічні сорти винограду, ви побачили, що на технічних сортах винограду з'являються перші квітки. Отже, через тиждень розпочнеться цвітіння столових сортів винограду. Отже, саме час, щоб провести другу профілактичну обробку. Під час проведення другої профілактичної обробки я застосовую бакову суміш з трьох препаратів. Танос. Даний препарат проти мілдю застосовую в пропорції 6 грам на 10 літрів води. Фалькон. Даний препарат проти оїдіуму застосовую в пропорції 5 мл на 10 літрів води. Санмайт. Даний препарат проти павутинного кліща. Застосовую в пропорції 7 грам на 10 літрів води. Третю профілактичну обробку я проводжу після цвітіння, коли ягоди на стадії гороху. Під час проведення третьої профілактичної обробки я застосовую бакову суміш з трьох препаратів. Докпро. Даний препарат проти мілдю застосовую в пропорції 6 грам на 10 літрів води. Алмаз 100. Даний препарат проти оїдіуму застосовую в пропорції 6 мл на 10 літрів води. Свіч. Даний препарат проти сірої гнилі застосовую в пропорції 8-10 грам на 10 літрів води.
Через 10-14 днів з моменту проведення третьої профілактичної обробки я рекомендую застосувати препарат Revus Top в пропорції 12 мл на 10 літрів води. Даний препарат проти мілдю та оїдіуму. Перед змиканням ягід у гронах рекомендую повторити обробку проти сірої гнилі. Можна застосувати препарат Свіч в пропорції 8 грам на 10 літрів води або препарат Скала в пропорції 15 мл на 10 літрів води. Мета даної обробки – максимально обробити плодоніжку. Якщо на плодоножці є спори сірої гнилі, дані препарати їх добре знищують. Якщо профілактичні обробки проти сірої гнилі не застосовувати, можуть почати в'янути та осипатися ягоди. Це і є прояв дії грибка. Особливо часто дане явище можна спостерігати на сорті винограду Лівія. Оскільки в хімічних препаратів є терміни очікування, надалі для дорослих кущів винограду, що вже з врожаєм, хімічні препарати я не застосовую. На етапі дозрівання врожаю я використовую калій-йодид в пропорції 2 грами на 10 літрів води. Молоді кущі винограду, що без врожаю, без ягід, можна і надалі, у липні, у серпні та у вересні обробляти хімічними препаратами проти розвитку мілдю, оїдіуму та інших грибкових захворювань. У 2023 та 2024 році я вже використовував дану схему обробок. Результатом задоволений. У 2025 році, якщо все буде добре, також планую працювати за цією схемою. Щиро дякую усім, хто переглянув відео аж до цього моменту. Ви моя найкраща аудиторія.
We've been living in sin so long, all the fields are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright.
Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Сьогодні я розповів про свою схему обробки винограду на 2025 рік. Цікавить топ-5 ранніх сортів винограду. Рекомендую до перегляду ось це відео.